Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні срібні монети номіналом десять гривень, пам'ятники архітектури України. Також будуть двадцятки. І так, Володимирський собор на даний час, час коштує двадцять дві тисячі вісімсот сорок гривень. Далі йде Олеський замок. Ціна дві тисячі чотириста вісімдесят шість. Київська фортеця дві тисячі шістсот шістнадцять. Тираж три тисячі. Золочівський замок наш три тисячі чотириста п'ятдесят. Мгарський Спасо-Преображенський монастир чотири тисячі шістсот сімнадцять. Замок Паланок три тисячі шістсот. Меджибізька фортеця три тисячі двісті двадцять вісім. Тираж три тисячі. Тут десь. Ага, Мгарський Спасо-Преображенський монастир дві тисячі, чотири тисячі шістсот сімнадцять, тираж дві тисячі з половиною. Церква, Катеринівська церква у Чернігові п'ять тисяч триста сімдесят п'ять, тираж дві з половиною тисячі. Напевно, буду виставляв. От вона церква. Купив її за дві тисячі чотириста. Десь два тижні тому назад. Ціна скаканула. Ну, сама монета плюс футляр, плюс сертифікат. Там десь буде п'ять п'ятсот. Якщо врахувати ще комісію, можна виставляти по шість. Не знати, чи куплять, там будуть щось предлагати. Далі. Старий замок Кам'янці-Подільському три тисячі чотириста. Костел Святого Миколая чотири тисячі вісімсот. О, Підгорецький замок. Наш Підгорецький замок коштує майже вісім тисяч. Тираж його дві тисячі. У мене є вроді два таких, а може і більше. Мечеть хана Узбеков Медресі. Тираж дві тисячі і ціна сім тисяч п'ятсот. Будинок з химерами три тисячі п'ятдесят гривень. Синагога в Жовкві тисяча вісімсот дев'ять.
Ілецький Свято-Успенський монастир тисяча дев'ятсот двадцять три. Тираж великий сім тисяч. Андріївська церква. Тираж вісім тисяч і ціна три тисячі. Зимненський Святогірський Успенський монастир. Ціна аж сімнадцять тисяч. Красива монета і дуже дорога. Хоч з тиражом п'ять тисяч. Церква Святого Духа в Рогатині дві тисячі триста тридцять. Монастир Сарб-Хач Сурб-Хач дві тисячі п'ятсот тридцять три. Гніздо. Тут щось ціна замаленька, мені здається. За ластівчине гніздо дві тисячі сімсот п'ятдесят. Я думаю, там десь чотири тисячі вона коштує. Одеський театр дві тисячі двісті вісімдесят сім, тираж п'ять тисяч. Кирилівська церква дві тисячі триста тридцять п'ять. Свято-Успенська Святогірська лавра дві тисячі чотириста двадцять п'ять, тираж вісім тисяч. Собор Святого Юра у Львові три тисячі двісті п'ятдесят. Почаївська лавра п'ять тисяч, в мене стоїть. Ну і ціна на неї.